Як ми вже казали на початку, до нас сьогодні приходять гості, які вам припали до душі і які ви дивилися їхні наші розмови на YouTube-каналі.
І ще однією гостею сьогоднішньої програми, яка зібрала багато переглядів, є дуже талановита людина, письменниця Оксана Кузів. Доброго вам ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку всім.
Минулого разу ви були у нас ще в лютому, наскільки я пам'ятаю, але були з вашим чоловіком, з паном Богданом. Де ж він сьогодні? Де ж ви його загубили?
Богдан на сьогоднішній день поїхав в Турцію.
А, він на відпочинок, а вас лише тут.
Так, він у Туреччині зараз з колег.
Оце відчуття, коли чоловіки їдуть, а жінок лишають.
Ну, знаєте, творчих людей не можна тримати біля своєї спідниці. Творчих людей треба відпускати, бо вони надихалися.
Я теж так кажу. Всі там не знають, не тримайте мене, відпустіть.
От нагадаємо, що пан Богдан художник, тож він, напевно, там малює краєвиди Туреччини.
Однозначно.
А от ще з лютого вже пройшло 4 місяці. В творчих людей завжди щось трапляється за цей період. Що ж трапилося у вас?
У мене дуже багато всього трапилося.
Розказуйте.
Я взагалі дуже така енергійна жінка. І у мене є, звичайно, нові вірші, нова проза. У мене відбулася вистава в нашій обласній філармонії 19 травня. Вигодський народний театр привозив свою сюди виставу.
Минулого разу ми анонсували ще виставу, казали, що вона відбудеться.
Ну так.
Сьогодні ми вже говоримо про неї вже як про ту, яка відбулася.
Як відбулось? Так, так.
Як все пройшло?
Дуже добре. Ви знаєте, кожен раз, як би там не було, я хвилююся, певно, найбільше. Тому що, хоча я вже цю виставу до того часу її привезли в Івано-Франківськ, бачила тричі, і ТРК «Карпати», напевно, 4 чи 5 разів її показувало по своєму каналу, але все рівно хвилювання були не менші від того, тому що все ж цікаво, як сприймуть люди, бо тема ж, звичайно, була неординарна, не така, нестандартна, не збита, і трохи переживалося. І ще одне, все ж таки кожного разу актори грають по-іншому.
Переживаю.
Тобто в них це залежить, мабуть, від сцени, від того, як глядач сприймає. Ну, кожен раз по-іншому. Тобто ти можеш відмітити, що попередній раз, наприклад, один з акторів грав сильніше, а наступний раз інший. Цього
А бачите,
Тут не вгадаєш так.
передбачити неможливо, ні, абсолютно.
тому що ви відвідували кожну з цих вистав, коли глядач іде один раз, тобто він бачить ту картинку, яку йому саме зараз показують.
Так, і тобто він має вже якісь певні враження від певного героя, так? Ну, але воно не завжди так. То таке саме, як картина, ти можеш її зробити копію, але та копія однозначно буде відрізнятися від оригіналу тільки тим, що в тебе інший настрій. І, можливо, навіть мазок в мазок можна покласти, хоча зараз так ніхто і не робить. Але настрій не той.
Тому що попередній раз був один настрій, а сьогодні ти пишеш і абсолютно інший.
Справді, погоджуюся з вами. До вистави скільки готувалися актори? Довго ставили? Ви брали участь в цьому?
Ні, ви знаєте, я вам чесно скажу, участі я абсолютно практично ніякої не брала, окрім того, що Богдан Мельник, режисер цього Вигодського народного театру, написав вручну був цей сценарій. Я, звісно, відкоригувала, тому що там були такі моменти, які би я хотіла більше подати чогось, знаєте, особливо діалогів і монологів. І я йому це роздрукувала і віддала. Але от самої постановки, як це все буде відбуватися, яке буде закінчення, чесно вам скажу, я знаю, як закінчується твір. І я знаю, тому що я писала сценарій, крім того. Тобто я знаю буквально все.
До дрібниці.
Але коли мав бути вже останній оцей акорд, так, коли вже я до кінця не знала, як Клавдія це зробить. Ну, вирішення було дуже оригінальне.
Як актори обіграють?
Тобто це величезний респект все ж таки режисерові. Тому що тут є його, скажімо, така, не то що додумане, але його бачення тієї події. Я б як автор, чесно скажу, так не додумалася.
Скільки людей, скільки ідей, скільки думок, і одна цікавіша іншої, оригінальніша. І, власне, як я зрозуміла, ви тільки сценарій перевіряли, а вже виставу саму, вже в дії акторів побачили перший раз під час прем'єри.
Вживу побачила вперше у них в Вигоді. Тобто, от тоді я була і вражена, знаєте, тобто я вже от чекаю, ось, ось, ось закінчення, але я не розумію, як воно це. Ну, я не хочу переказувати, звичайно, твору. Це була вистава за повістю «Таїнство», яка міститься у книзі «Назови мене своєю».
Угу.
Єдине, що я можу ще раз, можливо, повторитися і сказати, що я просто була, ну, настільки, коли почула цю історію, просто зварювала, вибачте на слові, і написала її за 8 днів.
Ого.
Дуже, дуже, дуже багато тексту. Настільки воно мене тримало у полоні. Ну, ця повість.
Історію нагадую.
Ви хоч спали?
Ні, я спала, я варила їсти на відчіпну, звичайно, <laughs> хлопцям своїм. Бо ви розумієте, що в мене хлопці теж творчі. І дякую Богові за те, що і син малює, і чоловік малює.
Ну так.
Тобто, все ж таки, дуже часто питаються, як жити творчим людям, чи їм, ну, бо ж творчі, вони ж такі нібито й нестандартні, нібито й неординарні. Та звичайні люди, звичайнісінькі абсолютно люди, просто в кожного є своя стезя, і головне одне одному не заваджати тою стезею йти.
А навпаки, допомагати навіть, можливо, ви так сказати.
Я скажу перше, не заваджати. <laughs> Тобто, наприклад, ви знаєте, можливо, наприклад, це і подивує, але якщо я пишу прозу, так, мені настільки заваджає Будь-який звук, і мені оцей... Я стараюся навіть вдома, коли включаю цей комп'ютер, мені хочеться просто заткати вуха берушами. І навіть отой гул, такий незначний гул комп'ютера, так, він мені заваджає бути в тому середовищі, він би мене якось, так скажемо, збиває трохи з тої хвилі.
Комп'ютера. Ага. <laughs> Ну так.
Повертаючись до вистави, де можна її ще переглянути?
От, власне.
Ви знаєте, я знаю, що я переглядала, якщо ви наберете «Таїнство» на Ютубі. Тобто можна і першу виставу, яка називається «Адамцьо», переглянути на Ютубі, і другу теж.
Тобто в інтернеті вони є. А вживу подивитися ще буде можливість?
Так. Ви знаєте, я абсолютно цього не знаю, тому що це все ж таки кладе Вигодський народний театр, це не є державний театр, тому я вам не можу абсолютно нічого сказати. Усі питання, в принципі, треба
З ними вирішувати.
так вирішувати суто з режисером Богданом Федоровичем Мельником. До речі, його цього року за мою попередню виставу «Адамцю» було нагороджено нашою обласною премією за режисуру.
Ого, нічого собі.
Дуже гарно.
Так. Так, дуже приємно.
Бачите, як ваші твори впливають на людей, дарують людям.
Ви знаєте, інколи сама не розумію, як пишу. Тобто воно лється, воно виливається, вискакує само з грудей. А коли ти вже читаєш, тобі інколи здається, хіба то я таке міг? А виявляється, міг. Ну, мені взагалі інколи здається, що це і не я пишу, що це просто як інформація, і ти просто лишень записуєш.
Виявляється, міг.
Тобто як якоїсь такої роботи особливої, тобто, щоб продумувати по абзацах, продумувати кожний момент, у мене такого якогось немає.
От у мене якраз є питання по цьому. Як ви вважаєте, все ж таки от творчість, цей от дар до написання от творів, прози, до написання поезії, це має бути десь дар звище, чи цього можна навчитися? Яка ваша думка?
Ви знаєте, я думаю, що і навчитися щось можна. Тому що я, наприклад, колись, коли син ходив на танці, я бачила, як діти, які абсолютно, здавалось би, не до танцю, з роками витанцьовувалися. Тобто я розумію, що це можна шліфувати. Але я не знаю, чи це цікаво.
Танець танцем, а поезія, а проза.
Поезія ні. Поезія – це подих.
Тут якщо дало, то тут і буде.
От.
Це подих. Це ти вдихнув. Я завжди тако кажу, я вдихнула, затамувала подих, шур-шур-шур, написала і тоді видихнула. І поезію значно простіше, звісно, писати, тільки тому, що це є маленькі, в мене чомусь воно так виходить 3-4, ну максимум 5 куплетів, тобто це є дуже мало. І воно, ти написав, і от видихнув, і ти щасливий вже ходиш. Так? І вже твір народився, хай буде маленький, який би він не був.
Здається, і вже є, та, і вже є.
Але інколи в тих трьох куплетах може бути стільки змісту. А проза, ну, проза, звісно, тримає. Проза тримає в полоні, звичайно.
Кілька днів, тижнів.
Буває таке, що якісь от емоції от хочете якраз виплеснути, написавши вірш, і вам стає легше. Буває таке?
Ну так. Вірш так.
Вірш допомагає.
А прозу нещодавно писала новий твір. І я пам'ятаю, що коли мені розказали цю історію, я вже з центру, я вже розуміла, що я додому навіть пішки, як нараз я люблю пройтися, я вже не можу йти. Мені треба терміново сісти на автобус, і то якнайшвидше, тому що мене просто трусить. І я відчуваю, що воно вже йде, але я не маю над чим писати, розумієте?
Хочете, хочете.
Ну так, інколи.
На планшеті треба витягати планшетку і друкувати.
Ви знаєте, мені, чесно кажучи, чомусь важко з планшета. Я маю планшет, я пишу на, ні, я пишу на комп'ютері, тобто це я закриваюся в кімнаті, то має бути таке середовище дуже-дуже
Ви пишете в зошиті? А, на комп'ютері.
Своє.
спокійне і моє, так.
Тобто ви кажете, от таїнство ви розповідали нам минулого разу, що це історія почута від людей, так?
Так.
І чи багато таких історій ви вже почули знову, і які вас надихають на написання нових творів?
Ви знаєте, дуже багато історій чую від людей. І завжди кожен раз, коли йду на презентацію, завжди кажу: люди, я чекаю від вас нових історій, які би сколихнули мене. Ну так, люди розказують в основному про свій біль, але, розумієте, є співчуття до тих людей, але нема оцього. Коли воно в тобі бренькнуло, і ти захотів зразу це вилити на папір. Ну, звичайно, завжди буду говорити, що будь-яка історія, яка навіть і є за основу взята як правдива історія, вона є однозначно не цілковито від і до написана так, як мені це переповідали люди. Тобто це є переосмислення і крізь власну призму, як призму письменника ти пишеш.
Так, як ви це бачите.
Так, як я це бачу, так, однозначно. Тобто я так відчула. І, можливо, хтось шукає, знаєте, а чому так, а чому не інакше? Ну, знаєте, я хочу сказати взагалі, що, як на мене, людині, ми не маємо права її якось навіть скеровувати, особливо творчу людину. Тому що на сьогоднішній час, припустимо, я маю свої певні враження щодо тої історії. Можливо, навіть за годину-дві в мене воно може все якось раптово перемінитися, а тим паче, якщо говорити про роки. Але я би не хотіла, щоб, наприклад, мені хтось коригував мою думку будь-коли. Тобто я настільки зараз зріла жінка в такому віці, що я розумію, чого я хочу і як я хочу.
І це правильно, митець, знаєте, так кажуть, я митець, я так бачу, все. От така фраза є, от так і її потрібно дотримуватись.
Ну, напевно, це до того треба дорости, щоб ви так сказали, я митець, я так бачу, і не слухати сторонніх ну, там, відголос різних. <laughs> Так? Бо тому що ви розумієте.
Бо вони завжди будуть. Критика, вона завжди є, і добре, коли вона конструктивна, а погано, коли вона просто зайва і недоречна. Але це треба проходити, вперто йти до своєї цілі.
Ви знаєте, просто треба робити те, що ти любиш. І не зважати на те, що тобі говорять. Я розумію, дослухатися, прислухатися, будь ласка, але інколи і дуже ламають крила.
Критичні зауваги, особливо якщо ті критичні зауваги є такого, скажімо, такого якогось більш агресивного плану, знаєте, бо люди дуже різні. І хочу сказати завжди, і буду це казати, за кордоном як такого критика не існує. Критик – це є читач. Тобто ви прочитали, вам сподобалося, ви прочитали, вам не сподобалося. Ви кажете, мені не сподобалося. Я кажу, ну, я не можу писати під усіх. Я пишу те, що я відчуваю.
Та це
Комусь подобається, комусь не подобається. Але в основному, знаєте, хотілося б все ж таки, щоб якщо є якісь і певні міркування щодо цього, щоб була якась така статистика, скільки книг продається, скільки книг тої чи іншої книжки читається у бібліотеці. Тобто ось такий рейтинг, ну, тоді можна щось говорити. А свій до свого по своє – це дуже просто і банально.
З останнього вашого візиту в нашій студії минуло приблизно 4 місяці, правильно? А скільки творів ви написали нових ще?
поезії, мабуть, більше.
Ви знаєте, я ніколи не рахую творів.
Ну, багато чи...
Ні, небагато.
А давайте ви нам зачитаєте якусь нову поезію.
Нову поезію.
Я знаю, що ви приготували. Правда ж? Чи ні?
Я можу зачитати, звісно.
Діліться з нами, з глядачами.
Я думаю, що... Давайте я все ж таки прочитаю. Все ж таки чоловік зараз у мене в Туреччині, так? Мені хочеться її прочитати. І як ти там, в чужому світі, сам? Бо в мене вість душі зійшла з орбіти, і холодом прошило тіло шрам. О, нам би хоч в думках поговорити. Ти хухаєш і кресне в серці лід, цілуєш очі ще такі незрячі, і обертом летить від того світ лиш ти і я, і нас ніхто не бачить. Суцільне благо, спокій, забуття, лиш крапельки дощу до шибки липнуть. Не хочу навіть очі відкривати, бо марево про тебе просто зникне. Та все ж ти десь в чужому світі сам, а в мене вість душі зійшла з орбіти. Знов холодно, тому й даюсь думкам, бодай на відстані тобі мене зігріти.
Боже, як це гарно.
Але це ніжно, бачиш, яка любов до чоловіка.
Я би так я би чесно, я би слухав і слухав, слухав і слухав.
Ви так сумуєте за паном Богданом.
Він недавно поїхав, але,
Але вже встигли скучити.
Ну, у вас такий близький душевний зв'язок, мабуть, і ви так відчуваєте, переживаєте.
ну так, просто ми вже роки разом, і вже скільки років, 26 минуло, але все ж ті відчуття абсолютно свіжі.
Не втрачається. От так би кожному, скільки років. А коли приїде, якщо не таємниця?
Ще не знаю. <laughs> І я така жінка, яка відпускає надовго і не питає, коли. І, можливо, в тому і є якийсь теж секрет того людського звичайного щастя, що ти не тримаєш.
Не тримаєш людину.
Так, це дуже важливо.
А це для вас час для творчості, ніхто вам не заважає, ви можете сідати спокійно і творити.
Ви знаєте, я собі теж маю таке в планах, тобто це, але я хочу сказати, плани – це тут.
А це, що пишеться, то йде звідти. І ти не можеш планувати. Тут мозок розуміє одне, а серце говорить абсолютно інше.
Коли воно проснеться?
І я зараз хочу сказати, все ж таки більше дослухаюся до того, що тут йойкає, а не там. Бо там може бути 100 варіантів, а тут один раз тенькнуло, і ти розумієш, що треба робити саме так. Можна ще?
Давайте.
І від краси буває віє холодом, і слово ранить дужче од ножа, і місто асфальтовано-бетонне відштовхує і гонить до села. Закохуємось у марево надумане, сприймаємо лиш маски міражі і у гонитві за брящанням золота не щуємось, як робимось чужі. Йдемо куди? Пощо марнуєм днину? Що ставимо в покуту на вівтар? Людина подорожній всему світі, збирає правду, як бджола нектар. Та тільки з віком справді розуміємо, все, що шукали, марнота марнот. Бо лиш любов єдина варта пошуку, бо лиш вона чеснота із чеснот. В даному випадку усе ж мова йде не про любов, таку як
Клас.
Дуже актуально на сьогодні.
до чоловіка, чи до дитини, чи до мами, чи до землі, а я взагалі маю на увазі любов оту все благу, все прощаючу, все охоплюючу.
І не йти за такими чисто формальними речами, тобто такі як гроші і інші такі речі матеріальні, а шукати щось духовне. Я так зрозуміла, принаймні.
Так, звичайно. В мене десь є такі слова: поїсть і ржа метал, міль одежину, а ти свої скарби в душі тримай. Ай, не знаю. І світ це якось полюби дитинно. Ну, не знаю, ну не можу я все пам'ятати.
Гарно.
Ой, пані Оксано, розкажіть ще, будь ласка, про ваші творчі плани на завершення нашої розмови. Що плануєте?
Знаєте, я вам чесно скажу, я ніколи нічого не планую. І це, напевно, для всіх дуже дивно. Мене дуже часто питають, що плануєте? Та нічого не планую. Як Бог дасть, так буде. Ви знаєте, я стала якимось фаталістом. Тобто я вірю в те, що якщо воно має вийти, то воно вийде попри все. Попри те, що є, наприклад, брак коштів, що... Бо ви самі розумієте, що сьогодні видати книжку – це зовсім непросто, хоча, чесно вам скажу, що наразі оцю книгу «Назови мене своєю» видавало львівське видавництво під назвою «Апріорі», і видавець дуже позитивно поставився до моєї творчості. Я думаю, що в майбутньому теж продовжу з ними співпрацю.
Продовжити з нами співпрацю?
Так, надзвичайно цікава людина, Юрій Николишин, видавець. І от я відчуваю, що є якась така спорідненість душ навіть між видавцем і між автором, який друкується у нього.
Автором.
Є взаємозв'язок якийсь між вами.
Однозначно. Це на відчуттях, це навіть на якихось фібрах. Ти до кінця це не можеш усвідомити, але я пам'ятаю, коли вперше приїхала зі Львова з цього видавництва, я чоловікові сказала, знаєш, це моя людина, я буду там друкуватися. Ну, тобто ти це відчуваєш. Я не знаю, як це. Знаєте, інколи ви можете розмовляти з людиною і розуміти, що людина лукавить, хоча людина говорить абсолютно інше, так? А інколи навпаки. От просто з одного погляду ти розумієш, що та людина
Твоя близька.
щира, і вона от вся наверх, от вся така, яка вона є.
Ой, пані Оксано, ми вам дуже дякуємо, бажаємо вам творчих успіхів, нових, нових книг, нових поезій. Збірочки видавайте з поезіями, чекаємо прози.
Дякую.
І вже з вересня, тому що це в нас сьогодні передостання програма, а з вересня, коли ми розпочнемо вже новий сезон, гадаю, можливо, вже вийде ваша нова книга, і ми вас ще раз запросимо, вже будемо про неї розказувати.
Я сподіваємось, чоловік вже приїде до того часу.
Дай Боже.
Так, і прийдете все разом.
Ну, <laughs> думаю. А можна я закінчу віршем?
Давайте, будь ласка.
Це, напевно, зараз мій один з улюблених. І це як побажання усім. І день, і ніч, і ніч, і день мине. Злетить із дерева золота перука, і посивіє буйна голова, і відпрацюють шпаровиті руки, і стопчеться до ґрунту меж новий, зітруться найсвітліші забаганки, і ти прийшов, точніш, пройшов життя від пелюшок й до білої фіранки. А що заставив? Слід який лишив? Спитає світло на межі у вирій. Онуки, діти, сад я посадив, був, як усі, в щось вірив, щось не вірив. Не те й не це. Я міряю любов, бо лиш вона єдина варта неба. Задумалась людина, при житті любила те, у чим була потреба. І брала, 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 що могла, точніше все, що мож було узяти, але чи в світ любові це й дала? Ну, що сказати, Богу ж не збрехати. Усе мине, усе колись мине, і дні життя збіжать, мов дикі коні. Ще поки маєш час, даруй любов. Вона найбільша заповідь в законі. Я бажаю усім любити і дарувати оту любов довколишньому світу, усьому. Всіх благ, всіх гараздів. На все добре.
Дякую вам за побажання, дякую за такий урок.
Неймовірно гарно. Ви щойно читали цей твір, я от просто сиджу і такий думаю, десь так якби в театрі, так в опері, так наскільки так себе переніс. Клас.
Дякую.
Дякую вам, пані Оксано.